Ви просили, я купив і тепер покажу вам, як користуватися ось такою насадкою на болгарку, щоб різати дрова. Чи вона ефективна, чи вартує ось таке брати. І давайте подивимося, що в нас тут є. Тут у нас є бачок, ось таке кріплення. По комплектації, друзі, що у нас там по комплектації? Захисний ось такий кожух, ну така бляшка якась. Ручечка у нас ось така є, ну така доволі міцна. Так, кріплення, як зібрати ось цю насадку. І сама інструкція, як ми її будемо збирати. Ну і в принципі все. А для тих людей, хто скаже, що зараз світла немає і йому дорого, я все продумав. Ось, будь ласка, берете ось таку ручну пилу і пиляєте собі без всякого світла. Зараз також її протестимо і подивимось. Дивіться, що є по комплектації. Є ось таких три гайки, тобто це під діаметр вашої болгарки, тому що вони є різні, є на чотирнадцять, є на десять. Вибираємо та, яка нам треба. Воно прикручується до самої болгарки, вставляється ось сюди, ось цей такий вал, який буде крутити, і затискаємо там, де в нас кожух. Ось цю гайку ми прикручуємо на ось цю шайбу, куди ми ставимо диск, і тоді все воно працює. Всередині в кожухові є ось такі пружини, які будуть нам автоматично підтягувати ланцюжка. Мені ось сподобалась система підтягування ланцюжка. Тобто ланцюжок підтягують пружинки, вам залишається лише шестигранником закрутити усі гвинти. Потім, якщо там ланцюжок розтягнувся в процесі того, як ви там пиляли, відпускаєте шестигранником і затягуєте знов. Ну, реально круто. Покажу систему, як реалізований бачок. Тобто ось тут у нас є ось така кришечка. І щоб масло у нас бігло, щоб воно змащувало, ви просто відкриваєте ось цей клапан, масло біжить, змащування йде. Якщо треба десь зупинитися, ви просто берете, закриваєте, масло не біжить. Ну супер! Надіюся, друзі, що всі готові. Дивіться, ставлю регулятор обертів спочатку на чотири на болгарці. Мастило вже я в бачка залив, пропочку ось цю відкрив, ось цей клапан. Максимальні оберти болгарки. <laughs> Ну, ріже просто дуже круто, друзі.
Але моя думка, що якщо ось так різати ось таке дерево, то я думаю, що ви можете вграти ось цю болгарку, тому що їй, ну, реально важко. Мою електропилу ми не будемо порівнювати, тому що вона тисяча вісімсот ват і набагато буде краще різати, ніж ось ця насадка на болгарку. Але ми порівняємо мою акумуляторну ось цю пилу. В принципі, вона може бути їй конкурентом. Зважаючи на те, друзі, що ланцюжок тут вже не свіжий, тобто він вже підтуплений, я вже багато різав, знімав експериментів. І також я різав ось це дерево, яке я сюди притащив. Ну і то, що вона акумуляторна, то, в принципі, ну, ріжить вона непогано. Коротше тако, друзі, якщо надавлювати дуже сильно, то смердить вже двигун. Тобто паляться щітки, ну, для болгарки це реально важко. Один підписник мені писав, що ж буде, якщо її прицепити до акумуляторної болгарки. Тобто, якщо десь немає світла, а у вас є акумуляторна болгарка, то можна навіть різати. Но, правда, в цій болгарці шість тисяч обертів, а в тій було одинадцять тисяч. Ну, перевіримо, друзі, як вона буде працювати. Відсічка. Відсічка, друзі. В чому фішка? Якщо сильно не давити, а легесенько, то не буде відсічки. Давайте спробуємо ще раз. А тепер для моїх особливих глядачів, які мені постійно розказують, що все їм дорого і то все фігня. Ось, будь ласка, ручна пила. Давайте спробуємо, як ви будете нею пиляти.
Ой, коротше, я вам тако скажу. Купіть собі нормальну пилу і не займайтесь порнографією. Вердикт такий і моя особиста думка. Якщо ви працюєте, робите десь якісь дахи, ріжете якісь дошки, чи ви там господар по дому і підрізаєте садочок, то в принципі ось така насадочка вам може бути. Не для того, щоб ви там кожен день нею різали дрова, опалювали будинки і так далі. Тому що мало того, що болгарка цього всього не переживе, так сама ця насадка також не переживе, хоча виконана вона доволі непогано, всі такі матеріали, я би сказав, що вони зроблені якісно. Так що, друзі, насадочку ось цю я розіграю на YouTube каналі, і цю насадочку, і ось цей чудо-ланцюжок для отих лінивих людей. Заходите на YouTube канал, підписуєтеся, Ремонт Петрович, підписуєтеся, можете спонсорувати канал. І через тиждень у прямому ефірі, якщо в нас все буде добре, якщо буде світло, то ми розіграємо ось цю насадочку і комусь я її подарую. І будете собі пиляти там дошки, різати дрова і так далі. Дякую, що були зі мною. Всім до побачення.